Вітання, друзі! Сьогодні наша ціль масштабна та амбітна. А саме, розібратися з основним законом природи і на основі нього зрозуміти, яким чином працює звичайний електричний обігрівач.
Дійсно, треба завжди ставити перед собою прикладну мету. І якщо ми кажемо про якісь там енергії і так далі, головне це те, щоб це могло нас розігріти.
Так от, справді, казати ми будемо про енергію. І цей закон, цей закон про енергію, він як основний закон джунглів. Якщо його порушити, то можна не вижити у цьому світі. І звучить цей закон приблизно так.
Енергія нікуди не зникає і нікуди не створюється, а лише трансформується з одного виду в інший.
Дякую, дякую. Прекрасне творче обґрунтування. Але ж до чого тут обігрівач? Яка в ньому енергія? Що там взагалі відбувається?
Дійсно, тут дуже багато аспектів, і електричний, і енергетичний. Почати варто з електричного.
Дякую. Почнемо з електричного струму. Що це таке? Коли ми втикаємо нашу вилку в розетку, то починає відбуватися якийсь процес. Що це?
Відповідно, у нас є завжди в електричній розетці різниця потенціалів або напруга. І електрони дуже піддатливі до цієї напруги і починають рухатися від мінуса до плюса. Але вони не рухаються в повітрі, вони рухаються в електричному дроті. І цей дріт має деякі властивості. Він жорсткий і дуже часто жорстким матеріалом властива наявність кристалічної решітки. А саме кристалічною решіткою являється сукупність атомних ядер, жорстко закріплених відносно один одного. І що ж відбувається, коли електрони рухаються в просторі цих ядер?
Так, рух електронів справді майже вільний в цій дуже жорсткій закріпленій решітці. І його часто можна розглядати як електронний газ, або, що звучить більш романтично, електронне море. Так от, вздовж цього металевого зразка з ідеальною кристалічною решіткою протікає це електронне море. Зрозуміло, що електрони будуть наштовхуватись на ці ядра і аналогічно до куль в більярді, коли ми однією пуляємо в іншу, призводити до їхнього руху. Однак, оскільки ядра закріплені, нібито величезними пружинами, то ці удари формуватимуть просто рухи цих ядер навколо положення рівноваги. А чим інтенсивніші ці рухи, тим...
Вища температура. І відповідно спробуємо зрозуміти, що таке температура і яким же чином ця температура передається від металевого розігрітого зразка в навколишнє середовище, що і є структурою обігрівача. Якщо ми маємо ці ядра, вони коливаються, і рух одного ядра приводить в рух, в коливальний рух інші ядра. І таким чином ядра будуть розповсюджувати коливальний рух або теплову енергію все ширше та ширше, поки не досягнуть межі зразка. А на межі вже йде контакт з повітрям. І таким самим чином, стикаючись, а метал передає енергію повітрю, а далі повітря передає вже безпосереднім своїм рухом.
Так, ця штука в фізичному народі зветься конвекція, а ми тим часом закінчуємо і переходимо до висновків. Отже, перший.
Я не знав, ребята, що ви це побачите. Справа в тому, що я хоча, хотів знімати один. Але без напарника ніяк. Тому я створив його собі сам. Але ну блін, ну майже в кінці текст закінчився. Не, нікуди не йдіть.
Тому перший пункт. Перший пункт – це те, що ми згадали, основний закон природи, закон збереження енергії. Друже, розкажи, як він звучить.
Енергія нікуди не зникає і ніскуди не створюється, а лише переходить з одного типу в інший.
Ну і другий пункт нашої розмови – це те, що ми зрозуміли, як від потоку електронів, від електронного моря, яке рухається вздовж металевого провідника, перейти до тепла у наших оселях.
На цьому все. Дякую вам за увагу.
Будьте поруч, бережіть себе та вірте в Збройні Сили.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.